Всім доброго дня. Люди почали скидувати відео, де вони тянуть бульдогів е, на поводку, і вони упираються, не хочуть гуляти, тому що похолодало і дощ. Ну, я вам скажу, це проблема не тільки бульдогів. Мене пуделя також не хочуть на таку погоду, але даю вам лайфхак. У мене вони знають, що, дивіться, вже сидять, що я на вулиці їм даю. Будемо заманювати смаколиками. Гулять. Бачите? Гулять. Ось о, смакота. Печінкові палички у мене тут і лишилися вже рештки медальйони з качкою. Сьогодні зробила замовлення. Так що і ти, Фіфі, тут, так? Виманюємо на вулицю за допомогою смаку. Да ну ти, боже, Фіфі, Софі, тихіше. Ти як я не знаю. Давай. Так.